Баланс, розвиток та сила. У Рівному пройшов вибірковий чемпіонат області серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках та каное. Як розповів директор Рівненської веслувальної школи Микола Чорнобай, ці змагання проводяться для визначення найкращих спортсменів, які представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях в Умані.
В даний момент і проходить змагання з веслування чемпіонат Рівненської області серед юнаків. Іде відбір на чемпіонат України, який буде проходити в Умані через 2 неділі. І каноїсти і байдарочники зараз змагаються, щоб попасти в команду. Команда 18 чоловік, і будемо приймати участь в Умані. На даний момент приїхало 6 команд. Березно, Дубно, дві команди, три команди Дубно, Млинів і Рівне. І учасників більше 70 учасників.
Олександр Яцук вже 15 років навчає дітей веслуванню на байдарках і каное. За його словами, цей вид спорту залишається популярним серед молоді, а Рівненщина є сильним суперником для інших областей.
Вид спорту досить популярний наш веслування на байдарки каное, оскільки я, наприклад, вважаю, це один із самих кращих видів спорту, оскільки він гармонійно розвиває дитину і фізіологічно, і інтелектуально навіть. Взимку ми займаємося в залі загальнофізичною підготовкою, а також бігаємо кроси. А спеціальна підготовка починається десь з лютого місяця. Орендуємо гараж на річці Устя. І там виходимо, перші кроки робимо в сезоні безпосередньо на річці. В кінці лютого, на початку березня.
Один із юнаків, який буде захищати честь Рівненської області на всеукраїнських змаганнях в Умані – Роман. Він займається спортом лише другий рік, але вже показує високий результат.
Скільки тобі років?
15. Мої батьки ще раніше хотіли, щоб я сюди ходив, але якось руки не доходили. А потім вирішив сюди прийти, і мені тут сподобалось. Тут дуже класні тренери, колектив класний.
До слова, старші спортсмени мали пропливти 1000 метрів, тоді як молодші і середні долали дистанції у 250 та 500 метрів. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.